О, ацетилочка як там. Консервую помідори з ацетилкою. Баночку. Відправляю всі смачні спеції, листя чорної смородини, чорний перчик, лаврушечки. Ще додаємо цибулю, ще парочку чесночка. Смачні спеції додала і помідорчики зробила маленькі дирочки зубочисткою і відправляю їх сюди до баночки. Назбирала повну баночку помідорчиків. Літрові баночки додаю чайна ложка солі, цукру. Я додам 2 ложечки цукру, ложка оцту. Кожну по ацетилочки відправляю. Все додали і тепер будемо закручувати. Така баночка з ацетилочкою. Сейчас. Поки несла, ацетилка, бачите, вже розтаяла. Баночки ховаємо під ковдрою. Пройшло кілька днів, і ось наші помідорчики, ось такі симпатичні, стоять, все з ними добре. Дуже гарний рецепт, нагадав мені мою бабусю.